Удар под дих ботоксу. Кажуть, що якщо дівчата з молодого віку починають колоти ботокс, блокується м'яз, і згодом починає обличчя осуватись вниз.
У нас є дві новини. Одна хороша, а друга погана.
Давайте з поганої. Давайте з поганої.
Ну тоді почну я. <laughs> Якщо ми використовуємо великі дози ботулотоксину, якщо ми використовуємо дуже багато його з малими перервами, от, наприклад, написано в протоколі, там раз в 3-4 місяці можна повторювати процедуру, і дівчата, незважаючи на те, що в них ще не відновилась міміка, тому що міміка, вона повинна бути в людини, це нормально, це природньо. І вони вже через 3-4 місяці біжать і знов на повторну процедуру, і вколіть мені ще трішечки побільше препарату, щоб все заблокувалося і зовсім було нерухливе. Ось з такої от історії випливає через декілька років, можливо, 5, ну це не короткий проміжок часу, це великий проміжок часу, але випливає така дряблість м'язів, особливо це м'язи чола, тому що цей м'яз, він дуже тоненький, він такий тоненький, що скрізь нього можна подивитися у вікно.
Угу.
І він дійсно стає таким більш дряблим, не таким рухливим, і він починає сповзати донизу.